Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
О, знову! З вами ж теж таке траплялось, правда? Що робити, якщо салон автомобіля втратив минулі фарби, пропах цигарками, ну або там з'явилися плями від кави, або вашого домашнього улюбленця, який не дочекався зупинки? Правильна відповідь – робити хімчистку. І сьогодні ми будемо про це говорити. Почнемо з того, що є декілька видів хімчистки. Перша з них – це базова або проста, суха її ще називаємо. Це коли на ваш автомобіль всередину розпилили спеціальний мильний розчин, потім його зібрали сухою ганчіркою і, відповідно, видалили більшість бруду та вологи. Плюси – суха хімчистка трішки дешевша за вологу, і основна її перевага – це в тому, що ви можете сісти і одразу поїхати. Але є і недолік – вона не справляється з глибокими та застарілими забрудненнями в салоні. Тож, якщо у вас серйозні проблеми, вам треба вона – волога хімчистка.
Якби я купував тачку з рук, я б обов'язково зробив хімчистку салону, тому що Бог його знає, хто в ній їздив і в що в ній возили.
Процедура наступна. Рідкий миючий засіб з достатньою кількістю води розпилюється по салону. І далі більшість цієї води збирається спеціальним приладом. Він називається екстрактор. Основний недолік – автомобіль залишається вологим і треба дати йому деякий час на те, щоб він висох. Хочу вас застерегти, тож слухайте мене уважно. Якщо ви влітку забрали свій автомобіль після вологої хімчистки і хочете залишити його просихати на сонці з закритими вікнами, ви робите велику помилку, адже вже на наступний день у вас буде біологічна зброя всередині у вигляді плісняви. Такий тип хімчистки передбачає використання парових очисників для того, щоб видаляти особливо застарілі плями. Ну і, звичайно, він гарно підходить для роботи зі шкірою. І я вам рекомендую робити таку процедуру для того, щоб повернути салону колишній блиск. Особливо, якщо він у вас білий або бежевий. Комплексна хімчистка зазвичай робиться з озонуванням повітря. Вмикається ось такий пристрій, іонізатор, і його завдання вбити будь-які неприємні запахи в вашому автомобілі. Чи то тваринки, чи то сигарки, чи то якась хімія. Він зможе впоратись з будь-чим.
Можливо, зробити хімчистку вдома і не їхати на професіональну мийку, купити на базарі ту чи другу хімію, але це все повна єрунда.
Пахне, як в новій машині, а все завдяки гарній хімчистці. Тож, якщо ви втомилися від свого забрудненого салону з ароматом цигарок або чогось гірше, вам вона точно потрібна.